Всім доброго ранку, з вами на зв'язку Анна Будьонна. І сьогодні я вам дам три вправи від болю і від підтікання і при діастазі. Дуже ефективно після пологів, тому що ослаблене тазове дно. І ці 10 хвилин, те, що я буду показувати, вони дійсно допомагають пропрацювати глибокі м'язи тазового дна. З чого ми розпочнемо? Ми перевертаємося, лягаємо на спину, покладіть голову на затилочок, зробіть глибокий вдох через нос. Бажано, щоб п'яточки були під колінами. На видосі ми піднімаємося, підтягніть свій пупок до спини, якби, да, впадає живіт до спини. Ми залишаємося, відчуваємо, що ми знаходимося на п'яточках, і ми починаємо малювати тазом кола. В одну сторону 8 і в іншу. Давайте 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тепер в іншу. 8. Ви повинні відчувати, що ви чітко стоїте на п'яточках. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно опускаємося вниз. А якщо діастаз, обов'язково перевертаємося на бочок, якщо він у вас ще не зійшовся. Далі піднімаємося, стаємо на одне коліно, ножку розвертаємо. Ось тут дуже важливо, щоб ваш таз дивився прямо, ми його не розвертаємо. І робимо ось таку пружинку. Раз, два, і відштовхуємося п'яточкою. При цьому ми намагаємося таз утримувати рівно, ми його не розвертаємо до ноги. Це дуже важливо. Далі, коли ми робимо пружинку, ви повинні відчувати, що ви відштовхуєтесь саме п'яточкою. Це дуже важливо. Така пружинка раз, два і назад. Тому що ми працюємо на глибокі м'язи. Раз, два і відштовхуємося п'яточкою. Утримуємо таз на місці. Поїхали 8 разів. 8. Раз, два, 7. Раз, два, 6. Раз, два, 5. Раз, два, 4. Раз, два, 3. Раз, два, І давайте ще один контрольний, саме п'яточкою. Дуже добре. Міняємо сторону. Знову ми контролюємо так, щоб таз дивився прямо. Угу. І не розвертаємо його. Один, два. Два рази. Дві пружинки. Три, чотири, п'ять. П'яточкою відштовхуємося. 6, 7, 8. І останній раз. Дуже добре. І остання вправа. Ми сідаємо, трошечки коліна робимо в різні сторони. І ось тут ми будемо підніматися наверх. Намагайтесь в першу чергу лобкову частину тягнути наверх. І знову дві пружинки. Раз, два і наверх. Раз, два і наверх. Намагаємося лобкову частину вверх потягнути і м'язами. Раз, два і вверх. Раз, два, вверх. Раз, два, вверх. Давайте ще 6. Раз, два, вверх. В першу чергу тягнемо 5 лобкову частину наверх. Раз, два, вверх. 4. Раз, два, три, два і 1. Дуже добре. Ось ці три вправи, якщо у вас слабкі м'язи тазового дна, саме не кегель, а ось ці вправи, які працюють з глибокими м'язами жіночими, допоможуть вам поступово привести ваш живіт до плоскості, тому що діастаз ще не зійшовся і, звісно, потрібно працювати не тільки з животом, але і з тазовим дном.